Миром, дорога церква. На закінчення нашого вечірнього служіння і нашого спільного перебування в домі молитви сьогодні я бажаю зачитати слово, яке записане, записане в посланні до Якова, в першому розділі, з двадцять другого вірша. Якщо ви слідкуєте разом, будь ласка, послання до Якова, перший розділ, з двадцять другого вірша. Слово Боже каже так: «Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний до людини, яка розглядає риси свого обличчя у дзеркалі. Він подивився на себе, відійшов і відразу забув, який він. Але хто вникає в закон досконалий, закон свободи, і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем забудькуватим, а виконавцем діла, буде блаженний у своїй діяльності. Я вірю, що сьогодні кожен може сказати, хто був і в ранковий час, і в вечірній час, що сьогодні Господь багато слова сказав до нас, чи не так? Ви знаєте, насправді, коли подумати про те, як ми слухаємо, то слухаємо ми досить по-різному. Є моменти, коли ми слухаємо в один спосіб, є моменти, коли слухаємо в інший спосіб. І наша відповідь або наша реакція на почуте, вона завжди відображає наше відношення до того, що ми почули. Інколи ми слухаємо так, я думаю, що кожен з нас ми переживали такі моменти. Коли ти щось почув, ти обернувся і ти вже про це забув. Ти вже включився в іншу справу, твої думки переключилися на щось інше. Ми почули щось, і буквально за мить те, що ми почули, ми забули. Я думаю, що, ви знаєте, є такий прийом, він, хтось його використовує свідомо, а хтось навіть не задумуючись про це використовує. Я думаю, що вам доводилося спілкуватися з людиною, якій треба вам щось сказати, щось донести, можливо, щось просто виговоритись. І от людина, яка вас уважно слухає, вона завжди буде дивитися на вас і вникати в те, що ви говорите. Людина, яка, кажу, чи свідомо, чи несвідомо, не бажає вникати в те, що ви говорите, або хоче якось просто не загружатися вашими проблемами, або тим, що ви доносите, вона робить якийсь такий, знаєте, відволікаючий маневр. Хтось малює, щось собі пише, хтось складає щось з паперу. Людина просто переключає свою увагу на щось інше. З одного боку вона вас слухає, з іншого вона вас не чує.
Деколи ми так слухаємо, правда? Ми слухаємо, не чуючи, і забуваємо те, що слухаємо. Можна почути дещо і через деякий час забути. Ви знаєте, як часто я по собі сужу, бувало так, почув таку натхненну проповідь, таке слово від Бога. Ходиш день під враженням цього слова, ходиш два, ходиш три, проходить місяць, ти лише так згадуєш ідею того, що ти почув, а пройшло півроку, і ти просто, я просто пам'ятаю, що було хороше слово від якогось брата. Буває так, що ми слухаємо, і коли проходить певний час, ми це забуваємо. А можна слухати і по-інакшому. Є речі, які для нас важливі в роботі, якщо ви працюєте і маєте якусь певну відповідальність, якщо ви чуєте те, що ви маєте виконати, і ви людина відповідальна, ви обов'язково зразу записуєте, чи не так? Ви фіксуєте те, що ви чуєте. Хоч я і не такий вже старий, але на пам'ять я вже давно перестав покладатися. Якщо є те, що я маю виконати, я обов'язково це записую. Тому що я знаю, що пройде час, я про це забуду, я це упущу. Можна слухати, фіксуючи те, що чуєш, для того, щоб потім виконати. Ми сьогодні чули багато Слова Божого. Перед нами тиждень, який треба прожити, якщо дасть Бог життя, тиждень своїми клопотами, своїми труднощами, своїми викликами, своїми проблемами. Тиждень, який поставить перед нами задачі духовні, задачі фізичні, задачі матеріальні. І ось сьогодні Бог дав нам щось почути. Як ми це почули? Слово Боже каже, той, хто слухає і не виконує, той обманює самого себе. Я не знаю, як ви відноситесь до обману. Звичайно, Слово Боже каже, що це гріх. Але, як на мене, найбільший обман – це коли людина обманює саму себе. Обманити когось – це одне. Але обманювати самого себе, мені здається, вже гіршого бути не може. Яскравий приклад цього є диявол. Слово Боже каже, що це є батько всякої неправди. Ви думали коли-небудь над тим, як ви взагалі вважаєте, диявол знає, що його чекає чи ні? Свою долю. Він знає, що його чекає. Здавалося б, просто, якщо ти знаєш, що тебе чекає, чому ти робиш те, що ти робиш? Для мене відповідь є в одному. Він настільки вишуканий в обмані, що він обманув сам себе. Він сам себе поставив в положення, яке не має зворотньої дії. Здавалось би, теоретично, чи міг би диявол покаятись? Але ми знаємо, що цього не буде. Тому що він обманив сам себе настільки великим обманом.
Слово Боже каже, хто слухає Слово Боже і не виконує його, обманює не Бога, обманює не брата, не пастора, обманює самого себе. Просто слухати – це надто мало для праведного життя. Ми часом думаємо, чим більше ми будемо слухати Слова Божого, тим святіше ми будемо ставати, тим праведніше ми будемо, тим краще ми будемо жити своє християнське життя. Але Слово Боже каже, просто слухати надто мало. Сьогодні вже прозвучав таке визначення, термін «практичний атеїст». Знаєте, воно мені сподобалось. Тому що людина, яка просто слухає, багато слухає, а не виконує, це є практичний атеїст. Слово Боже каже, що віра наша приходить від слухання. Коли ми слухаємо, слухання породжує віру. А що таке віра? Той же апостол Яків каже, якщо ти маєш віру без діла, я маю діла без віри, то докажи мені, що краще. Якщо наша віра бездіяльна, бездієва, якщо слово, яке ми чуємо, яке ми отримуємо, воно породжує віру, якщо та віра далі не розчиняється слово і воно не стає практичним виявленням нашого, в нашому християнському житті, ми є просто слухачі забудьки, Слово Боже каже, які обманюють самого себе. Ми читали, що Слово Боже, воно як дзеркало. Кожного разу, коли ми стаємо зранку, ми дивимося в дзеркало, щоб побачити, в якому стані ми знаходимося, правда? Щоб привести себе в порядок. Ми користуємося дзеркалом багато разів протягом дня, щоб бачити, як насправді обстають діла з нашою зовнішністю. Слово Боже каже, що його закон – це і духовне зеркало. І той, хто заглядає в нього, він бачить там себе. Той, хто дивиться в закон Божий, бачить, в якому він стані. І достатньо відійти від дзеркала, і ти вже забуваєш, як ти виглядаєш. Достатньо не подивитися в нього, і ти вже не бачиш, що відбувається насправді з твоєю зовнішністю. Щоб не бути слухачем забудьком, потрібно, ми читали, вникати в Слово і перебувати у Слові. Коли ми чуємо Слово Боже, нам потрібно вникати в це Слово, тобто вникнути, про що йдеться, що Бог через це Слово хоче від мене, зрозуміти Його, посмакувати Його. І наступний крок – це перебувати в цьому Слові. А перебувати в ньому – це виконувати Його. Ми часто кажемо, ми користуємося таким терміном нашим, от багатий духовний стіл. Про сьогоднішній день ми можемо сказати, Бог дав нам сьогодні багатий духовний стіл. Амінь. Ви знаєте, бути за столом – це ще не означає наїстися.
У мене були такі ситуації, коли я сидів за багатим столом, щедрим столом. Або був хворий, або не мав апетиту, і я не їв того, що було на тому столі. Скажіть, будь ласка, що толку сидіти за щедрим столом і не наїстися з нього? Хіба що потім такі, знаєте, жалкі спогади. Жалієш, згадуєш і жалієш. От був і не міг. Духовний стіл – це тоді, коли нам Бог подає їжу. Це те, що робить Він. На служінні Бог подає нам їжу. Те, що робимо ми, ми повинні спожити, і ми повинні її засвоїти. Щоб спожити цю їжу, потрібно вникнути в це слово. Не просто почути і забути. Ви знаєте, завжди радує око картина, коли звідси з кафедри це видно. Коли люди, які сидять в залі, вони читають слово разом з пресвітером. Більше того, коли записують те, що чують, те, що Бог промовляє до них. Для мене це вірний знак того, що якщо людина це зафіксувала, їй це торкнулося, вона в це вникне і вона буде це виконувати. Я бував в церквах, де це, ну, це просто церковна культура, сто відсотків. Тих, хто сидять на служінні, вони з відкритим Словом Божим, вони з зошитом і з ручкою і пишуть все, що чують. Це є практика, це є звичка, яку потрібно е, виробляти в собі. Щоб виконати Слово Боже, його потрібно засвоїти, в нього потрібно вникнути. Ви знаєте, так як і наш організм. Ми споживаємо фізичну їжу, потім наш організм цю їжу розчиняє на частинки, які потрібні для нашого росту. Те, що не потрібно, організм викидає, а те, що потрібно, воно збудовує наше тіло. Наше тіло росте, ми живемо, ми розвиваємось. Те саме відбувається і в духовному житті. З духовною їжею. Щоб ми росли духовно, її треба прийняти, не просто посидіти за духовним столом багатим. Її потрібно прийняти, її потрібно вірою розчинити. І коли вірою ми розчинимо це слово, воно почне збудовувати наше духовне життя. Воно буде виявлятися в практичних ділах наших. Слово Боже каже, ми читали, що виконавець, а не слухач, буде блаженний у своїй діяльності. Кожного разу в неділю, особливо в вечірній час, ми молимося і просимо, щоб Господь благословив тиждень, який є перед нами. Ми хочемо, щоб якщо Бог дарує нам життя, понеділок, вівторок, до суботи, до наступної неділі, коли ми знову зберемося разом, щоб Бог благословив нас у тому, що ми будемо робити. В духовній праці, в нашій щоденній праці, якою ми заробляємо на хліб щоденний, в наших справах домашніх, сімейних, в нашому побуті. Все, що ми будемо робити, ми хочемо мати в цьому успіх.
Слово Боже каже, я даю вам духовний стіл, я даю вам слово на цей тиждень. І той, хто не слухач забудько, а виконавець, той буде мати успіх у своїй діяльності, у своєму діянні. Бог дав простий рецепт. Хочемо бути благословенними в тому, що робимо. Хочемо переживати щастя і задоволення від того, що робимо. Чи в духовному, чи в фізичному. Бог каже, слово, яке я даю вам, виконуйте. Як результат, це буде наш духовний ріст і розвиток. Наш фізичний ріст, наша фізична життєдіяльність залежить від того, що ми робимо з їжею. Ми просто дивимося на неї, ми просто готуємо її, і нам сам процес подобається, чи ми її споживаємо в кінцевому результаті. Якщо ми не будемо споживати, ми не будемо рости і зрештою помремо. Якщо ми хочемо рости духовно, якщо ми не хочемо бути тими, хто обманює самих себе, хто хоче жити благочестивим, правдивим життям, все залежить від того, що ми робимо з їжею, яку подає нам Господь. Тому, йдучи в цей тиждень, маючи сьогодні великий, багатий духовний стіл, давайте те слово, яке ми почули сьогодні, вникнемо в нього і будемо перебувати в ньому. Нехай Слово Боже буде для нас як дзеркало, в яке ми щоденно будемо заглядати і бачити наш реальний стан, стан речей в нашому житті. Нехай ми будемо не слухачами-забудьками, а виконавцями. Нехай ми будемо тими, для кого те, що ми чуємо, має значення, має ціну і має вагу. Для яких почути буде означати виконати. Нехай благословить нас всьому Господь. Амінь. Будемо молитися.